Доброго дня, компанія ОС. Сьогодні розглянемо Shibaura D235F, трьохциліндрова 4х4 на 23 кінських сили. Передня резина 7х14, задня 11,2 на 24. Позаду трьохточка, нівелір. Справа від водія блок керування задньою навіскою. Коробка передач механічна на 4 швидкості. Напрацювання 994 мотогодини. Є реверс. Вал відбору на 4 швидкості, 3 ряда понижаючих, підключення переднього моста, швидкий розворот, блокування диференціалу. Перевіримо навіску. Зараз виставлений горизонт і вертається автоматично. І нажимаємо ще раз. Займає вихідне положення, яке було налаштовано до цього. Сядемо, проїдемося, подивимося, як ця малишка працює. Заведемо. Заводиться легко. Кого зацікавила дана модель, телефонуйте за номером, що на відео, дізнавайтесь про наявність, а також ціну. Або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, а також наша площадка у місті Львові, Кільцева, Сокільники. До зустрічі! Чекаємо на вас!